Всім привіт, це канал Залізні магістралі, мене звати Олег Васильєв. У цьому огляді будуть новини і про залізницю, і про метрополітен. Так, для купівлі нових вагонів метро Києву виділяють кредит у 50 мільйонів євро. Що потрібно зробити, аби не впасти з полиці у пасажирському поїзді, і як сісти в поїзд, якщо в касі немає квитків. Про це і не тільки далі в огляді. Відомо, що київський метрополітен потребує оновлення парку поїздів. Закупівля рухомого складу особливо актуальна з урахуванням добудови нової ділянки метро в районі Виноградаря. Європейський інвестиційний банк та Київ підписали угоду на 50 мільйонів євро для придбання нових вагонів метрополітену. Відповідну інформацію 25 вересня оприлюднила столична підземка. Також відомо, що ці кошти є першою частиною кредиту на загальну суму 200 мільйонів євро, наданого Європейським банком реконструкції та розвитку та Європейським інвестиційним банком. Початкова сума спрямована винятково на придбання нових вагонів метро для Києва. Решта 150 мільйонів євро буде надана після завершення техніко-економічного обґрунтування, яке оцінить доцільність закупівлі нових вагонів метро порівняно з модернізацією частини наявного парку вагонів. Загальне фінансування дасть змогу оновити або замінити 120-160 вагонів. Планується, що запозичення візьмуть строком на 12 років під фіксовану ставку 3,5%. Пільговий період за цим договором складатиме 3 роки. Далі про залізницю. Ну і традиційно говоримо про публікації пасажирів у соцмережах. Нещодавно в поїзді Київ-Рахів пасажирка впала з верхньої полиці. Очевидці інциденту кажуть, що полиця ніби не була обладнана ременями безпеки. Свою відповідь щодо цього випадку дала і Укрзалізниця. Допис про інцидент розмістила Ольга Акулова. За її словами, 14 вересня у поїзді номер 55 Київ-Рахів одна з пасажирок травмувалася унаслідок падіння з полиці. Жінка падає з верхньої бокової полички разом зі слизьким матрасом, б'ється спиною об кут нижньої полички, пише авторка посту. Далі вона зазначила, що після інциденту інші пасажири почали просити у провідника ремені безпеки. Відповідно, дописувачка звернулася до Укрзалізниці за роз'ясненням, чому на полицях не закріплюються паски ще до посадки пасажирів у поїзд. Служба підтримки компанії відповіла у коментарі, що пасажирка втратила рівновагу та впала з верхньої полиці під час поїздки з Києва до Тернополя поїздом номер 55 Київ-Рахів. За словами жінки, на момент падіння ремені безпеки були справно встановлені, проте вона самостійно від'єднала їх, не розуміючи, для чого вони призначені. Незважаючи на подію, пасажирка зазначила, що претензій до поїзної бригади немає, говориться у відповіді.
Загалом ремені безпеки, що кріпляться на верхніх полицях, є у кожному вагоні поїзда. Якщо вони відсутні, потрібно звертатися до провідника. У соцмережах час від часу з'являються дописи про військовослужбовців, яким не вистачає місць у поїздах, тому вони їдуть без квитків і замість відпочинку в купе розміщуються у тамбурі. Після запровадження бронювання місць подібних випадків стало менше, проте різні непорозуміння трапляються й досі. Катерина Білозерова 23 вересня розмістила у Фейсбуці фотографії військовослужбовця із собакою, які їхали у тамбурі. У дописі говориться, що ніби чоловіка не пустили у купе через наявність собаки, тому він лежав на підлозі 8 годин. Також вказано маршрут поїзда Одеса-Ковель і п'ятий номер вагону. Служба підтримки Укрзалізниці у коментарі до цього посту виклала свою версію події. Військовослужбовець у вагоні номер 5 поїзда номер 78 мав квитки разом із мамою на місця 46 і 48, але одразу при посадці попередив бригаду, що йому психологічно комфортніше їхати у тамбурі. Провідниця і начальник поїзда неодноразово пропонували зайняти місце в купе. Обмежень для службових собак не існує за умови викупу всіх місць у купе, але в цьому випадку сусіди не мали заперечень проти собаки, говориться у відповіді компанії. Тим часом у своїх прес-релізах Укрзалізниця нагадує про можливість бронювання квитків для військовослужбовців. Компанія заявляє, що впродовж літа оформили майже 60 тисяч квитків, що були у резерві. З них майже 23 тисячі квитків було оформлено у серпні поточного року. Нагадаю, що онлайн-форма бронювання квитків для пасажирів, які мають статус військовослужбовців, є на сайті Укрзалізниці та у мобільному додатку. І ще один лайфхак на випадок, якщо немає в продажу квитків взагалі. Пасажир може звернутися до начальника поїзда для посадки без проїзного документа. Така норма міститься у правилах перевезень. Пасажир має оплатити проїзд начальнику поїзда, який виписує відповідну квитанцію. І ще одна новина. На маршрут Київ-Черкаси повернувся двоповерховий поїзд «Skoda». Раніше він курсував львівським напрямком. У розкладі Укрзалізниці вказано, що з 18 вересня змінюється розклад, а система продажу квитків показує схему двоповерхових вагонів. Щоправда, місця в поїзді Інтерсіті Київ-Черкаси продаються лише до 29 вересня включно. Нагадаю, що у період літніх перевезень Укрзалізниця призначала поїзд номер 741 Київ-Львів, де було задіяно електропоїзд «Skoda». Відповідно, його було знято з маршруту Київ-Черкаси. А зараз Укрзалізниця експлуатує два електропоїзда чеського виробництва. Один з них працює на маршруті Київ-Луцьк.
Якщо у вас є новини на транспортну тематику, надсилайте свої повідомлення за контактами, що є в описі відео. Також нагадаю про те, що канал «Залізні магістралі» потребує вашої підтримки. Це можна зробити за допомогою звичайної вподобайки. Також буду вдячний за підписку на канал. Нагадую про те, що ви можете стати спонсором каналу та переглядати відео ще до того, як відбудеться прем'єрний показ, і підтримати донатами цей ресурс ви можете через посилання, що є в описі відео. Всім глядачам бажаю витримки та мужності. Україна переможе!